Пане, ви знімаєте?
Стой. Що?
Пане, ви знімаєте чи ні? То і так, да, пане?
То є так.
Добре те. Я хочу передати то привіт велике. Нас Ко- Костянтин Петрович що тут привіз, каже, що ви нормально то віддихнете тут.
Всім вуйкам.
Так ось я вам хочу вам показати нормально, без світла, ми віддихаємо вже тут третій день. Он наша хата, можна зняти нашу хату. Хата то бомбовська була. Була. Піч спалили, ну то не страшно.
Хата була бомбовська, поки ми її не сожгли.
Ти то ти переводчика мій?
Да.
Виключити цього парня. Він мене досить вже ето, що ти, знімаєш чи ні? Я щось не можу поняти. Де там та лампочка горить? А, горить лампочка. Нас нема. Що ти? Три дня вже ми тут провели, то й добре було. Борщі їли міцні, пиво пили закарпатське, воду з річки пили.
З вовками спілкувались.
Да, то й було діло раз. Раз бігли ми втроєм, от вовка.
<laughs> Блядь, а що ми тут делаем?
Ми відпочиваємо, то і так. А ти куди вже? Їхав? Ти куди ти їхав? Ти вуйко? <laughs> Я вуйко, ти вуйко. Ми вже вуйки. Байки Кірзакіна. Ова! Ха! Нічого не бере, падло. От туди річка. Називається річка невеличка. Тече із Закарпатської дірки, яка знаходиться на, на горі.
Та ні, це все хуйня.
Чому я це все казав? Я хочу сказати, то, то хто з нами не поїхав, багато чого потеряв то є, так? Бо ми ж тут, тут відпочивали все це время.
Бля, ми три дня без света тут сидимо.
Не обращав внимання на це. Нам казали, нам той пане казав, дав гроші, блядь, каже, кажіть на, на камеру все, що, ну, все, що неправда. Так я і кажу, все, що неправда. Це, нащо ти, блядь, твої сімдесят п'ять гривень я заберу собі.
Блядь, заберіть мене отсюда, пожалуйста.
Бо я мов би сам розмовляю, не ти розмовляєш. Давай кажи, що все добре у нас тут.
Блядь, наш дом скривають.
Бачите? Пане.
Що, він замерз или що?
Койко место? Яке там койко место, блядь? Ми спимо нормально. На...
Блядь, до нас вже бомжи ломляться спать, прикинь. Аня.
Ані нету. Яка Аня? Яка Аня, пане? Що він спрашує? Він так гонить нас.
Аня, Аня, вилазь.
Він ж нас гонить. Якась каже, Аня, вставай. <laughs> Каже, Аня, ну да. Одні тут Ані.
<laughs> Реально, нас, до нас домой щимить слышиш.
Ага, так він де наші бутерброди? То ти йди бий, бий його, бий, бий, я щас прийду. Короче, що?
Він уже роздівається, слышиш?
Короче, що? Що короче? Все бомба. Природа бомба, гори бомба. Все класно.
Не, реально круто.
Записався? Це все класно. Три дня свет у нас є. Пічку хтось приходить топить кожну ночь. То есть все нормально. Вода у нас з рудника, з ручника. <laughs> З ручника. Вода у нас ручникова. <laughs> Що? сто п'ятдесят гривень давайте. сто п'ятдесят гривень за неправду. Давайте сто п'ятдесят гривень. Гроші, гроші на базу. Я то, то і працював тут за, за так? Давайте, мені треба закарпатського пивка.
Блять, в баню сейчас попариться больше.
Так, пане. Да, так, так. Гроші. Тут, тут не хватає тридцяти п'яти гривень. Тут, тут не хватає гривні. Гривень давай, гривни давай.
Бий його, бий його!
Гривни давай, гривни давай.